Вітаю вас, мої любі малята! Рада вас бачити! Сьогодні ми з вами поговоримо про День захисників і захисниць України, який визначається першого жовтня. День захисників в Україні був заснований в дві тисячі чотирнадцятому році, і відтоді щороку в жовтні українці вшановують захисників України, які дають відсіч ворогу, боронять кордони нашої батьківщини. Під час війни це безсумнівно найважливіше свято, адже завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Свято прив'язали до християнського торжества Покрова Пресвятої Богородиці, яке святкували чотирнадцятого жовтня. Це свято дуже шанували запорізькі козаки. Довгий час День захисника в Україні вважався чоловічим святом, проте з давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки. Сьогодні тисячі жінок спільно з чоловіками захищають українську землю. З дві тисячі двадцять третього року День захисників і захисниць України святкуватимуть першого жовтня. Діти, давайте і ми з вами привітаємо наших захисників і захисниць України. Зробимо їм подарунок. Для роботи нам сьогодні потрібна дощечка, на якій ми будемо клеїти, серветка, олівець, ножиці, щоб вирізати все, клей олівець, вирізані деталі, дві ваших руки з блакитного і жовтого паперу вирізані, трикутник з білого паперу, кружечок, а також вирізані того ж самого паперу з блакитного і жовтого шість сердечок, три блакитного кольору, три жовтого кольору. Коли ми вирізали сердечки, ми їх складаємо навпіл. Ось так. Попросимо допомоги у батьків. З ножицями, якщо ви працюєте, працюємо обережно. Я все вже вирізала, вже все приготувала, тож почнемо. А також нам треба фломастер, щоб прикрасити нашого янгола. Беремо дощечку, беремо наші дві руки. Їх треба між собою склеїти великими пальчиками догори. Ось так.
Тому ми починаємо клеїти. Беремо нашу руку одну і внизу добре-добре намазуємо ось тут. І склеїмо між собою. Ось так. Обережно. Крила нашого янгола вже готові. Тепер треба зробити тіло янгола. Беремо трикутничок, перегортаємо його на іншу сторону. Ось так ми будемо приклеювати крила. Намазуємо. Добре. Перегортаємо і приклеїмо. Ось тут, з верхньої частини, оставляючи один маленький трикутничок вгорі. Придавлюємо серветкою, а також отут треба. Ось крила нашого янгола і тіло вже готове. Тепер нам треба приклеїти голову. Голову ми приклеїмо вгорі, ось тут, на кінчик трикутничка. Намазуємо ось тут. І добре притискаємо. Тепер нам треба прикрасити нашого янгола. Ми беремо сердечко жовтого кольору і намазуємо одну сторону. Беремо сердечко ще жовтого кольору і притискаємо один до одного одну сторону. Ось так. У нас вийде об'ємне сердечко. Таке саме сердечко ми робимо з блакитного кольору. У нас залишилось два сердечка, один блакитного кольору, один жовтого. Ми між собою їх склеїмо. Так само, як ті жовті і сині.
Тепер ми прикрасимо нашого янгола. Ми беремо жовті сердечка, намазуємо їх і приклеїмо на руку блакитного кольору. Ось так. Так само ми приклеїмо блакитні сердечка на руку жовтого кольору. Навпроти. Різнокольорові наші сердечка жовто-блакитні ми приклеїмо посередині нашого янгола. Намазуємо їх. І приклеїмо. Нам залишилось тільки намалювати янголу очі, німб, носик і ротик. Беремо фломастер чорного кольору і малюємо йому оченята і носик. Червоним кольором малюємо ротик. Наш янгол посміхається. Жовтим фломастером ми проводимо смужку, малюючи німб янгола. Ось який янгол вийшов в мене. Діти, я чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу!